Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. 20 тисяч UA коїнів у мене вже є на балансі. Зараз я їх вам продемонструю. Бачимо зараз їх минулій серії, там, де я порівнював два кейси. Так, це було Future Line та Mansory. А вам доволі сподобалось. Тому давайте під цим відео теж 150 лайків і далі ще якісь порівняємо кейси. Можете навіть коменти написати, який кейс порівняти наступний. Сьогодні, друзі, ми з вами будемо порівнювати два доволі файні кейси. Секретний, там, де може випасти будь-який автомобіль, не знаю, ні разу його ще не крутив, абсолютно. І це у нас кейсик під назвою Гривневий. Тут може випасти дуже величезна кількість грошей. Nissan GTR, який доволі швидко їде, тому, будь ласочка, розпочинаємо. Вподобайку протискай, підпишись на мій YouTube канал, якщо того ще не зробив, ну і коменти напиши, який наступний кейс зрівняти. Все, поїхали. Значить так, друзі, давайте одразу, я нагадую за свій промо, 4 квадратики, введіть промокод, ставимо хештег і пишемо маленькими Yevchenko. Написали і активуємо. Одразу вистрибнуло віконечко, де написало, ви отримали 6 досвіду та 35 тисяч валюти. Під відео я залишив посилання на офіційний сайт UA Online, поки що гра недоступна в Play Market, тому завантажуйте через APK файл і зовсім скоро гра повернеться в Play Market, але вже зовсім в іншому вигляді, але про це трошечки пізніше. Ну що, поїхали, значить, магазин. По 10 тисяч ми витрачаємо сьогодні на ці два кейси. Давайте розпочнемо. Еники-беники їли вареники, еник-беник з'їв вареник. Значить, із гривневого. Саме з цього будемо кейсу розпочинати. Давай по одному і поїхали. Дивимось, цей у нас 27, сьогодні ще 30%. 500 тисяч перший кейс. О, добрий день. Опа. Лада. Ну що, поїхали. Давай 5 разочків по одному. Угу, я так розумію, у нас тут лада нападає добряче. 100 тисяч. Ну, слухай, ще разок. Ще разок, далі по 3, по 7, ну і по 10. 15 досвіду. Ну непогано. Так, поїхали далі. Лада, віпочка, 10 досвіду. Другий разок. 500 тисяч на балансі, 50 тисяч, віп голд. Так, 250, 100. Нормальочок. Давай по 7. Так, 500, 250, 100, 150. Ні, ну тут прям грошей реально сипле. Ще й сьогодні діє 30% знижка, 27 гривень коштує цей кейс. Ну, взагалі прям клас. Так, Лада. Тут, слухайте, тут може випасти у нас 5 мільйонів. От оці червоненькі або фіол. Навіть 10 мільйонів може випасти.
Опа! А який шанс цікав? Так, подиви, платину віпочка насипала. Непогано. Давай, по 10, по 10. Let's go. У нас ще є 9 тисяч на те, щоб витрачати. Вперед. Так, давайте будемо швидесенько, по 100 тисяч бачу. Так, півмільйона, 15, 15. Ой, скільки в мене буде тепер лад. Ох, буду продавати їх дуже-дуже довго. Так, 500 тисяч, платинум, голд, віпочка. Добренько. Так, 15 досвіду, платинум, віпочка. Ну і по грошах, в принципі. Так, окей, поїхали. Лада, лада, лада. Я вже хочу гетер вибити, тому що я знаю, що цей ГТР, по-моєму, якщо я не помиляюся, їде в стоці 417 кілометрів. Це ж що? Так, 500 тисяч, платину віпочка. Нормально. 15-15 досвіду. Так, лада. О, перший мільйончик випав. Нормально, нормально. Поїхали далі. Так, платином віпочка. 50, 150. Ну і лада, лада. Окей, так, платином віп, платином віп, нормально. Нормальненько. 15 досвіду. Слухай, ну хочеться, уявляєш, якщо 10 мільйончиків випаде зараз. 500 тисяч, платином віпочка. Поїхали далі. 500. 500. О, як не тихо у нас, друзі. Поїхали. Так, півмільйону, півмільйону. Продовжуємо, значить, далі. Ну, ви зрозуміли, в яких умовах доводиться записувати відосики. Ну, на жаль, маємо такого сусіда, якого не хотілося би мати, але як вже є. Так, ну що, 5 тисяч у нас ще залишається. Слухай, а виб'ємо Nissan? Це забрали, лямчик вибили. От було б гарно вибити 5 мільйончиків. От ще один мільйон випав. І, ну, тут хоча б не 10, ну хоча б 5. 5 мільйончиків аби випало, було б дуже-дуже непогано. Ой-ой-ой-ой-ой, віпочка просто насипала. Гля, що робиться? Та ти що? Так, ну це прям не пощастило. Так, півмільйона, півмільйона. Так, немає. Ну тут фіолетове, так, 1 500 000. Угу, нормально. Та, серце України, нарешті кепочка. До речі, дуже-дуже рідко падає, мабуть, коштує якихось грошей. Так, півмільйона, півмільйона. Платином віпочка. Так, мільйон. Угу, ой, скільки лад я вибив. Та ти що? Платином віпочка. Поїхали далі, платином, платином. 5 лямчиків, було би гарно. Так, мільйон, платином. Добренько. Так, сюди, сюди, 100 тисяч, 150 тисяч. Угу. Так, платином віпочка знову. Ну, слухай. Це що, мене вже б'ють? Кос, ти шокуєш? Сюди підійшов!
Щось він не хоче <laughs> вирішувати зі мною. Все, сів у хамер і поїхав. <laughs> Добренько. Так, продовжуємо. До речі, друзі, за 4 годиночки відігравання, 10 досвіду отримали, непогано. Ну, продовжуємо. Значить, у нас ще 900 гривень залишається. 14 платином, платином. Так. Пів лимону, пів лимону, досвід. Ну, слухай, багато червоного. Ну і останній прокрутик. Півмільйончика. Ага. Так, ну, грошей, слухайте, ну, непогано насипав. Було 192, зараз 224. Скільки виходить? 32 мільйони. Ну, і там купа, купа, купа лад. Тому добренько по грошах, в принципі, доволі файно можна окупитися. Це в рази вигідніше, ніж, наприклад, ті ж самі 10 тисяч UA-коїнів поміняти на гроші. Ну, і переходимо до секретного. Бачив, що просили саме цей кейсик, тому що, ну, мало хто його відкриває, тому поїхали крутити. І він, до речі, коштує один, ну, типу, один з найдорожчих. Тому не знаю, може тут реально може щось випасти прям таке сильне. Може і ні. Так, добре, давай третій. Ще два разочки після цього. 100 тисяч. Так, а почекай, скільки це? 1 мільйон. 150 це скільки? Це 5 мільйонів. Давай ще разок. Я сподіваюся. Ні, немає. Угу. Секретний автомобіль. Перший секретний автомобіль, жовтенький, вибили. Але який він буде, хто його знає. Слухай, давай, може, ми зразу перевіримо, щоб я тоді не заплутався. Ну так, майно, нагороди. Хо-хо-хо-хо, скільки лад. Почекай, це що, лада мені випала щойно? Просто гляньте, скільки. 50 лад випало. Ого. Так, а що це? Ага, пам'ятаю. Клинок безмовний крик. Гарбуз, елітний драйв, кепк. Почекай, так а що мені за автомобіль випав? А може він мені впав зразу у транспорт? Опа! Оце такої у мене не було. Audi A6 Avant. А ну, яка його державна вартість? Ну, слухай, непогано виглядає. А ну. 600 тисяч. Ну таке, звичайно. Ну, добре, хай буде тоді так. Поїхали далі. Але першу машину, я так розумію, тут рандомно може випасти, ну, типу, що завгодно, правильно? Поїхали далі. Платину віпочка. Ага, добренько. 250, 250, 250, добре.
Хо-хо-хо, два секретні автомобілі і пів лимону. Давайте будемо зразу перевіряти. Ні, в принципі, ми зрозуміли. Там у нас лади, або додасться мені в транспорт, або ж у нагороди. Все, поїхали. По 7 давай. Немає, давай, значить, по 10. Там було два, третій секретний. Ну, я так розумію, що це коли жовтенький фон, це типу аж не дуже дорогі машини. А от фіолетовий, коли випаде, сподіваюсь, що випаде. 5 мільйонів! 5 лімонів! 5 лямчиків, нормально. Так, знову секретний і 500 тисяч. 5! 5 мільйонів знову? Мільйон. Поїхали далі. Секретний, секретний. 500 тисяч, 500 тисяч, 250. Фіолетовий. Хотілося б дійсно фіолетовий вибити. Подивитися, що буде. 5 мільйонів випало. Маску Payday Patriot не отримували ще. Тому зараз глянемо. Так, 500 тисяч. Треба фіолетовий вибивати. От бачите, фіолетове реально найтоповіше. Секретні автомобілі багато-багато жовтеньких сипло, але я не думаю, що там є аж прям дуже-дуже дорогі машини. Так, віпочка. Але тут гроші прям зникають на очах. Ну, друзі, і призи. Дивіться, прям сипле грошей непогано, так? По 500, по 100 тисяч. Мільйон. 500, 500, так, 500, а секретний автомобіль. Так, а фіолетова випаде чи ні? Мільйон, півмільйону, півмільйону. Ну що, останній прокрутик? 5 мільйончиків сюди. Не вистачає, так. 15 досвіду. Ну і давай докрутим. Докрутим так іще. Бо тут мало б уже бути. Тут іще й червоний секретний автомобіль є. Угу. Так, почекай. Окей, давай ми його продамо. Тепер, по-перше, в нас було скільки? 224, 36 мільйонів, ну десь 37 мільйонів ми з грошима отримали. Заходимо в транспорт. Опа, Дукаті. Стоп, а в мене немає прав на Дукаті, треба поїхати. Прикольно, перший мотик мій. Це дуже-дуже непогано. Так, нагороди. І дивимось. Audi A6 Avant, Ducati, Avant, Ducati. Тобто, бачите, із жовтого A6 Avant або Ducati падає. Там із жовтого, це із червоного. Я думаю, там ще сильніші машинки, ну а з червоного там взагалі, можливо, навіть прям дуже вартісні машинки падають. Ну, слухай.
Окей. Ну, насправді непоганий кейсик. Дійсно можна багато грошей нафармити. От якщо вам потрібні гроші або машини, відкривайте саме оці два кейси. Тому що тут дуже мало якихось там аксесуарів, якихось скінів, якогось зайвого ось цього, оцієї історії із шаф, типу, не засмітите собі інвентар. Тому, в принципі, непогано. Ну і ще й грошей зможете на тому підняти. Так, підемо тоді побачимо, пробуємо отримати права на цього мотоцикла. Ну і подивимося, яка вже вартість на одному зі стрімів саме ось цього Дукаті. Ну що, друзі, пишіть коменти, які два наступні кейси порівняти. 150 лайків і вийде іще наступна серія. Тому, будь ласка, не скупіться на вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, якщо то ще не зробили. Посилання на телеграм-канал, де ми частенько розіграємо валюту, або ж донат валюту, або ж ігрову. Так, залишаю теж під відео, залітайте, також там публікую всі актуальні новини по UA Online, навіть яких немає на офіційному телеграм-каналі UA Online. На зв'язку Славко Yevchenko. Дякую, що були зі мною так довго. Бачимося уже на стрімчику в UA Online. Хедеш!